Honda C R V дві тисячі восьмий рік випуску, у продажу, двигун два літри, газ, бензин, повний привід, механічна коробка передач, гарний кліренс у автомобіля. Е, Друзі, диски будуть штатні, ці диски не йдуть в комплекті з автомобілем, власник їх забирає. По косметиці, друзі, у нас є косметика по, е, передньому правому крилу та по задній лівій четвертій задній, е, ляді. Ліва четверть і переднє праве крило трішки зі шпаклівкою. Присутня шпаклівка у нас по кузову, але виглядає чудово. Корозії нічого подібного немає. Салончик текстильний, чорного кольору, в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації у нас електросклопакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль. Спереду по салону, по сидінням також без зауважень, по салону ідеальний стан реально. Підігріви сидінь, механіка у нас на шість ступенів, клімат-контроль, штатна мультимедіа, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Пробіг даного автомобіля, жодної помилки немає. Технічно автомобіль обслугований, жодних нарікань по техніці немає, по ходовій частині також без нарікань. Актуальна ціна одинадцять тисяч доларів. Honda C R V дві тисячі восьмий рік випуску на повному приводі. У продажу компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.